Так, зараз беру шаблон, складаю навпіл та папір червоний для серця теж складаємо навпіл. Прикладаю шаблон ось так та обводжу. Та вирізаю ось так. А всередину відрізаю тільки частину. Так, а потім так. Залишаємо оці трізок. Розкриваємо. Ось так виглядає наше серце. Ось. Загинаємо то, що будемо приклеювати частини. Ось так. І потім смазуємо клеєм ось ці полоски та приклеїмо ось так до листівки. У мене ось так. А ви у себе приклеюєте. Так, ще тут є у мене маленькі серця. Ось шаблон такий. Робимо з сріблого паперу. Декілька штук. Ось так. О, бачите? Маленьке серце. Обводжу та вирізаю. Зробили. Потім беремо кольоровий папір, ну, будь-якого кольору. У мене це буде жовтий, синій. Та от за допомогою оцих фігурних ножиць робимо смужки кольорові та приклеїмо з одного та іншого боку. І ось така гарна листівка у вас вийде. Сподіваюсь, у вас теж все гарно вийде. Успіху вам, діти!